Отже, поки чекаємо нашу гостю, нагадаємо, що у Луцьку протягом 2 днів тривав WEST MEDIA FORUM і про його підсумки, а також про учасників зараз будемо спілкуватися з нашою гостею. Організаторка цього заходу вже з нами вийшла на зв'язок, Наталка Пахайчук. Пані Наталю, чи чуєте нас?
Пані Наталії, ви в ефірі, ми вас бачимо, чи чуєте нас?
Ви чуєте мене?
Так, вже чуємо.
Так. Отже, розкажіть про ваш захід. Ну, я був на ньому, на жаль, не впродовж усього часу, тому що робота завадила. Але знаємо, у вас були дуже цікаві гості, зокрема віталій Портніков, журналіст, ми вчора показували його виступ на відкритті.
Я вас не чую.
Ну, ми вас прекрасно чуємо. Також була з Білорусі журналістка Аліна Рудіна, яка зараз вже впродовж 2 років мешкає у Львові. Вона через режим репресії режиму Лукашенка змушена була виїхати в Україну. І вчора вона була гостем нашої студії. Я думаю, хто бачив, хто не побачив це відео, то зможе його переглянути у Ютубі і у Фейсбуці. Також розмова велася, власне, про роль локальних медіа у період війни. Чи чуєте вже нас, пані Наталія?
Чую, а ви мене?
Так.
Так, чуємо, раді вас вітати.
Раді вас вітати і розкажіть про цей форум, яку мету ви ставили перед собою і чи вдалося її досягти?
Так, добрий вечір, колеги, добрий вечір глядачам громадського інтерактивного телебачення. Рада бути знову в вашому ефірі. І в нас справді відбувся сьомий міжнародний WEST MEDIA FORUM, який збирає щороку у Луцьку журналістів зі всієї України, цілими командами, поодинокими. І цьогоріч до нас завітало десь 130 учасників. Ми ще точно не підрахували усіх, ми тільки відпочиваємо після заходу. Так, здається, зі звуком якісь перебої.
Ні, ми вас прекрасно чуємо.
Жодних перебоїв.
Будь ласка, продовжуйте.
Ага, все добре. Отже, для чого ми цей форум взагалі проводимо? WEST MEDIA FORUM покликаний розвивати локальну журналістику, піднімати її рівень. І ми завжди і в нашій роботі, і коли робимо форум, ми прагнемо, аби журналістика місцева, попри те, що працює на віддалених територіях, була у вищій лізі української журналістики, щоб журналістика всюди була національного рівня, а наша аудиторія отримувала якісний продукт, незалежно від того, де вона проживає.
І чи можете розповісти про головних учасників цього заходу та й чим вони поділилися, що вони розповіли, яка взагалі суть журналістики от в даний момент у воєнний час?
Дякую вам. Спікерів у нас було дуже багато, більше 30. Ми працювали впродовж 2 днів і, знаєте, це була така своєрідна терапевтична розмова, не стільки освітньо-професійна, стільки терапевтична, адже журналістська спільнота всієї України дуже виснажена, але тим не менше не здається, і форум, він ну, одну з функцій мав таку от психоемоційну підтримку одних. І питання були різноманітні, які ми порушували, це і етичні моменти в роботі з людьми, які зазнали горя, які зранені, які втратили рідних, які втратили дім. Це ну, питання там чутливості української журналістики. Йшлося також про те, що багато нових викликів стоїть перед журналістами України, зокрема в нішевих напрямках. От в нас окрема панель, наприклад, була присвячена темі екологічної журналістики, адже Росія вбиває не тільки людей, українців, Росія вбиває планету. І завдання журналістів також відслідковувати злочини екоциду, які станом останні там 8, мабуть, вже 9-й місяць чинить Російська Федерація на нашій території. Ми обговорювали, як це правильно зробити. Допові наші гості були дуже відомі люди. Це, наприклад, відомий український журналіст Віталій Портніков, який говорив про важливість локальної журналістики, як насправді ми всі переоцінили її значення, бо завжди локальна журналістика, так, це було щось таке маргінальне. Це не було маргінальне для аудиторії, це не було маргінальне для людей, які працюють в цій ніші. Але от наші колеги, за моїми спостереженнями там з національних видань, ну, любили так применшувати наше значення і нашу професійність. І тільки зараз, коли куча наших територій, громад, областей, навіть обласний центр потрапили під окупацію, і роздобувати інформацію звідти ефективно, якісно, надійно, перевірено могли саме локальні журналісти. І от Віталій Портніков виступав взагалі про те, що нас чекає далі, що чекає українську журналістику після війни, і його висновки про те, що буде повне перезавантаження сфери нашої галузі.
Також у нас була журналістка з Білорусі Аліна Рудіна, яка зараз перебуває в екзилі в Україні. Вона все своє професійне життя займалася тим, що боролася з режимом, боролася проти цензури, диктатури і нині бореться проти війни і участі її рідної країни у українсько-російській війні. Адже так сталося, що влада Білорусі підтримала агресора і зараз втратила фактично свій суверенітет. А також до нас приїхав гість із Варшави Славомір Сіраковський. Це дуже відома українцям особистість, адже саме Славомір організував збір українцям на Байрактар у Польщі. І якраз зі Славоміром ми провели таке публічне інтерв'ю, яке вела теж дуже поважна українка Ірина Соловей, засновниця сайту «Спільнокошт», організація «Біг ідей», яка розуміється на цих краудфандингових кампаніях. І саме це було таке публічне інтерв'ю про те, як європейці відгукуються на збір для українських проєктів. Що ми можемо, як ми можемо розраховувати на підтримку європейців, жителів європейських країн. І йшлося про те, що якщо ми знайдемо правильні меседжі, якщо ці збори, суть яка, збори в Європі на допомогу Україні або на якісь проекти, або на зброю, або на гуманітарну допомогу, це наш шанс розказати світу про нас, пояснити, в чому різниця між Росією і Україною, пояснити відмінності нашої культури, пояснити, що ми боремося не за території, а що ми боремося за життя кожного українця. Там, де Росія, та смерть і розруха, там, де Україна, життя і процвітання. І це треба доносити, адже втома від війни, вона рано чи пізно в світі настане, в світі є чимало своїх проблем, як би нам не здавалося, це з нашого україноцентричного світу. І нам потрібно якомога швидше перемогти агресора, але ми не можемо самі без допомоги світової спільноти. І ось подібні проекти, вони допомагають тримати руку на пульсі кожного громадянина у світі. І це наше завдання журналістів, національних, локальних, не має значення, якомога довше підтримувати цей дискурс. І саме тому, щоб ми мали можливість, мали потугу це робити, йшлося на форумі і про проблеми монетизації під час війни, адже всі редакції втратили дохід. Зараз більшість існує або на ентузіазмі, або на донорській підтримці. І, до речі, наш форум також відбувся завдяки фінансуванню донора, а саме делегації Європейського Союзу в Україні.
Нас завжди вже в третій рік поспіль підтримує місія. І для учасників форуму посол Європейського Союзу в Україні Матя Маасікас записав дуже важливе відеозвернення. Якщо у вас буде можливість його запустити в вашому ефірі, ми були б вдячні. Адже він сказав важливу річ, за яку ми зараз чуємо навіть хейт. От чи доводилось вам, колеги, чути, що фраза «інформаційний фронт» недоречна, тому що журналісти не воюють, це не їхня задача. Ми, наприклад, це вже чули. Але посол, <clears throat> дипломат найвищого рівня Матя Маасікас в зверненні до нас сказав, що журналісти українські тримають інформаційний фронт, навіть якщо вони працюють у громаді. І ця робота є надважливою у війні з Росією, у перемозі світла над темрявою.
Так, справді, <clears throat> ми теж вважаємо, що перебуваємо на інформаційному фронті. Пані Наталія, а чи можете сказати, яка перспектива взагалі, от на вашу думку, журналістики і локальної журналістики? Адже нам розповідають про те, що журналістика – це бізнес, журналісти повинні самі на себе заробляти. А ми знаємо, ну, наше викривлене суспільство, на жаль, у нас існують тільки олігархічні медіа, менш-більш. От. А які перспективи існування медіа саме тих, які працюють за журналістськими стандартами, як кажуть, які роблять якісну журналістику? Хоча я не люблю цього терміну, тому що вважаю, що може бути або журналістика, або не журналістика. Бо все, джинса там і так далі, то це вже не журналістика.
Так, дивіться, <laughs> тут таке широке питання, але почнімо з того, що олігархічні медіа нібито себе краще почувають. Насправді, я б сказала, що зараз навпаки, саме олігархічні медіа позакривалися і згадаємо приклад закриття холдингу Ахметова «Україна». І ми, як вам сказати, як локальне медіа виявилося в кращому становищі, ніж знаменитий холдинг, якому там 2 десятиліття стажу, і в них відомий бренд національний і куча інших видань. На мою думку, локальні і національні медіа, які працюють відповідно до стандартів професії, які працюють добросовісно, мають працювати за рахунок аудиторії. Це непростий шлях, але він можливий. І кожне видання, кожен канал, кожна газета мають дбати про свою аудиторію, розвивати цей читацький напрямок, шукати шляхи комунікації з аудиторією. І тільки аудиторія врятує улюблені видання. Я закликаю глядачів ваших, наших, при можливості підтримувати медіа, тому що для медіа головний актив – це аудиторія. Якщо аудиторія втратить нас, ми дуже швидко перетворимося на Білорусь. Ми побачили, які наслідки від того, коли втрачаються медіа. Ми побачили, що таке Росія, де немає незалежної журналістики. І ці приклади, вони абсолютно не надихають, це рух у прірву. Але оскільки традиційні методи монетизації, як от реклама, вони в наших умовах вичерпали себе. Україна втратила за найоптимістичнішими оцінками станом на вересень 37 своєї економіки, а зважаючи на останні атаки по енергосистемі, там, напевно, буде ситуація просто катастрофічна, то розраховувати медіа на гроші з рекламного ринку, ну, безсенсово. Бізнес не має грошей, бізнес не може зараз почувати себе добре, і реклама – це останнє, про що зараз думає кожен підприємець. Тому нам потрібно підтримати наш економічний тил як медіа, а аудиторія, яка є споживачами всіх продуктів, і бізнесу, і медіа бізнесу, спонсорувати всі ці речі, якщо ті речі, які вважають за цінність. І те, що нам раніше казали, мову на хліб не намажеш, культура не на часі, медіа не потрібні, давайте радіо закриємо, а наші ті газети, а давайте ми ще телевізора монополізуємо, єдині новини, а будувати вишки вздовж кордону, та навіщо, це дуже дорого. От і маємо. І це прям диво, диво, що Україна вистояла, і якраз за рахунок кого? За рахунок незалежних медіа, які при перших ударах відкрили люди ноутбуки в своїх домах і пішли працювати, не питаючи своїх керівників, чи буде зарплата. Просто пішли працювати. І знаєте, в нас на форумі був гість з Міністерства інформаційної політики і культури, а саме Ігор Соловей, він очолює Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це структура, яка дуже системно працює саме з інформаційною політикою держави в наш час, з зовнішніми комунікаціями, з внутрішніми. Вони дбають про цю інформаційну безпеку, ну, не лише вони, це просто там частинку роботи закривають. Він якраз говорив про те, чому Україні вдалося. І він навів чимало прикладів таких екстрених заходів, які держава буквально останні місяці перед війною, перед великою війною запровадила, це відключення каналів Медведчука, закриття, заблокування проросійських сміттярок і багато-багато інших заходів. От він спитав просто важливий момент в аудиторії, а уявіть собі, що 24 лютого, а це все працює. Скільки часу протрималась би наша держава? І от це відповідь на питання, чи важливі журналісти, чи важливий інформаційний фронт, чи важливо розвивати медіа, чи важливо їх спонсорувати, чи важливо на них підписуватися.
Дякуємо, Наталію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Організаторка WEST MEDIA FORUM у Луцьку Наталія Пахайчук була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую вам, до побачення.